Це результат формування кущів. Коли мене питають, чому коштує так дорого чи просто дорожче ті кущі, які низькорослі, ніж ті кущі, які високорослі. От дивіться на ці пагони високорослого куща Pink Diamond. Да? Тобто вирізаються гілки, бачите, яке в них велике міжвузля у цих, ну, у куща цього сорту. І тому можна тут нарізати черенків дуже-дуже багато. От розумієте, тут кожне оце міждовузля можна взяти на черенки, так? Дивіться, скільки тут от багато буде черенків, да? Тобто ось такі от пагони має великі, ну, на цей час високорослі сорти. Оце сорти, які середні. В них міждовузля вже менші. Бачите? Якщо зрівняти з тими ну, пагонами того сорту. Це Skyfall, він, ну, такий більше середній сорт. А от я вам покажу зараз сорт, який низькорослий. Це сорт Red Light. Дивіться на пагони його на цей час. Тобто, скільки тут ми можемо взяти черенка, да? Отут от три черенка. І тут на цьому, да, 20 черенків. <laughs> От. Тому ціна сортів така. Залежить від того, скільки можна взяти черенків на саджанцю, як довго можна вирощувати. Наприклад, оцей сорт, він як конь буде рости швидко і, ну, соответственно, і ось такий в нього буде великий саджанець. А низькорослий сорт отакий, в нього і саджанець буде невеликий. І його треба з ним дуже працювати, з таким саджанцем. Тобто тут от буде три черенка всього-навсього. Да? Там на цій гільці буде середній сорт раз, два, три, чотири черенка. Да? На цьому сорті, ну от я беру пагін цей, тут буде зразу от з кожної пазухи ще підуть гілки. Тобто його можна взагалі представити буде як там двохрічний, і він буде дуже-дуже рости. Тому, я думаю, питання більш до мене <laughs> по саджанцям не буде.